Малий морський танкер ВМС «Фастів» вперше після перебазування з Криму вийшов у море. Основною метою було проведення ходових випробувань після тривалого ремонту, визначення маневрених елементів судна та вдосконалення морського вишколу екіпажу.
Сьогодні було здійснено вихід морського танкера «Фастів» для виконання завдань за призначенням, підготовки до здачі курсової задачі К2, перевірки маневрених елементів корабля та визначення роботи головного двигуна на різних режимах роботи. Взагалі екіпаж задане завдання виконав, було використано ряд підготовчих стрільб з автомата Калашникова та пістолета Макарова. Екіпаж також виконав завдання, це на оцінку задовільну, загальну.
Основу екіпажу танкеру складають моряки з команди великого розвідувального корабля «Славутич», який наразі залишається у Криму. Протягом цього літа відновили судна забезпечення «Донбас», «Шостка», «Борщів», «Новоозерне» та рейдовий буксир «Бук-239». «Фастів» став шостим. Олексій Мосейчинок, Катерина Долгополова, телерадіокомпанія Міністерства оборони «Бриз» для часу Че.